О, стовп.
Ішов бити мотанку, получив повістку.
Жизнь, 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 жизнь.
Да, це жопа коргі.
Попробуєш наб'єш одного, я від тебе уйду.
Мене зачали в палаці.
Та короче, я поняла, він каже, що у людини сифіліс.
Ну що, здоров! Здоров всім! Коротше, що ми сьогодні будемо з вами робити? Сьогодні довгоочікуване не повернення рубрики оглядів вас і ваших всяких приколів. Сьогодні нарешті подивимось ваші татухи. Почнемо з того, що покажемо свої. Швиденько пробіжуся, я на нескінченному детально показував. Але що в мене є? В мене є от така татуха. Це моя перша з камерою. Це відьма з Блер. Це пила, це остання з кабелями, тут коктейль Молотова, це моя улюблена крик, тут ще Hotline Miami і тут ще інопланетяні. Отаке. У Марії інтимна татуха.
Це мене партак, тупо партак нафігачила в двадцять один год десь в общагі. Якась дівка друга приїхала, яка татухи бить почала, чи била вона їх, чи почала тільки бить. Я кажу, ну піздаємо на всю, і тут прямо, тут не татуха, тут шрамірування. Тут отак от проводиш, і ти чувствуєш пальчиком всі оці полосочки, там воно аж рельєфне просто.
Що, йдемо татухи дивитись?
Ідем?
Так, перша татуха у нас. Бум!
Ого, це що, муху проткнули іголкою, і вона обтікає кров'ю.
Це Linkin Park? А що це? Це якийсь, це аль- альбом?
А це в них...
Чи це логотип їх? Альбом якийсь. Ну, прикольно, прикольно. Мені насправді подобаються татухи, які пов'язані з тим, що ти любиш дуже сильно.
Да, прикольно.
Ну, в мене в самого, як ви бачите, в мене тут і фільми мої улюблені, і ігри. Але, типу, прикольно, що це не написано Linkin Park, а типу, що це малюнок з альбому, і воно, ну, я як людина, яка не знав, як це виглядає, то воно прям, типу, самобутнє може бути. Це ахуєнно, мені дуже подобається. Так, поїхали далі. Шпіоніро Голубіро, звісно ж. Так, це що у нас? чотири п'ять ескіз, як виглядає татуха на, на правій нозі. Ага.
<laughs> Блять, охуєнно. <laughs> Який ужас, блять. <laughs>
<laughs> Чого ти ще подивитися? В туфлях тупо.
В подкрадулях то диви який. Ой, блядь.
Ну, сам ескіз смішний теж. Так, ладно, погнали далі.
Синій, жовтий. А що це за... Це як той мем, там, де написано банани, намальовано яблуко, блядь.
Ні, подивися, це ж чорно-червоний прапор, але синій-жовтий.
Я бачу, бачу. Угу. Це дуже-дуже.
Це ахуєнно. Це ахуєнно.
Але ж треба поприкалуватися чуть-чуть.
Але е, відсилка смішна.
О, це, Філіп, твої слаб... слабі міста.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бля, прикольно. А як цей стиль називається? Це, до речі, був же ж період, коли прям всі забивались, вся молодіж забивала. Ну, от, от такі. Це, це...
Татуїровщик! Вообще, подивись, тютю, блядь, намітив отут ці і, і там, блядь, повністю все закрасив.
<laughs> Не попав.
Це вообще що це таке? Це в нього якесь косоглазие, наверное.
<laughs>
Це ж не олдскул, це не олдскул. Бля, прикольно, прикольно, мені дуже по- З криком знову ж таки, мені все подобається. Знали, що кидати.
Це якісь вуха. А, це, виходить, оця хавають їх медузи, які хавають, як вони називаються?
Медуза, яку хавають?
Кольця, кальмар! Це кальмар з вухами і квіткою. І красні глаза в нього.
І... А як це кальмар, це медуза, яку хавають?
<laughs> Ну, типа, ну, бо що це їх сородич, Філіп, ти що, не розбираєшся?
Це ж <laughs> абсолютно різні штуки.
Ну, Філіп і те, і те плаває.
Так, це кальмар. А де ти бачиш тут кальмара?
Воно лежить, і вуха в нього окремо.
<laughs> Що значить воно лежить? Де? Покажи мені.
Ось сьо!
Ну, намалюй мені його, покажи пальцем.
Ну, ось сьо шапка кальмара, ти що, слепень чи що?
Так.
Це шапка кальмара, це його глаза, це вуха людські йому приділили, і квітка виросла.
Ага. Со смислом. О! Оце, от, отакі рукава обожнюю.
О, бля, це круто. Це дуже круто.
О!
Акула! Ти хотів акулу!
Це тупо моя нахуй акула, яку я хочу набити ще й та... під таким самим кутом. Оце в мене місце зберігається. Отут, от, тупо для акули якраз. Так, оце ахуєть. А, диви, він ще й фак показує.
Це реально тупо скетч, диви. Це мистецтво на руці.
Ну, це мені менш подобається. Мене і батя теж, здається, щось нахуярив там з оцими сторонами світу. І оці геометричні фігури не дуже люблю, але може теж нахуярив е- кловер ще хуй знає коли їх.
Mm.
Бо просто...
Ну, як я цю мандалу теж, блядь, не нафігачила.
Да, ну, типу, дуже, дуже багато просто, просто їх оцих, але нічого поганого знову в цьому нема.
Да.
Виглядає симпатично воно. Головне в татусі, насправді, це ж не що зображено, а як зображено. Типу, щоб вона якісна була. Ця зроблена якісно, це заєбісь. Оця прям взагалі охуєть. Ох, їбать, ще щось буде.
Ого!
Отаке от у нас.
Оце їбанутий.
Отаке от у нас. Отаке от у нас.
О, ще друга рука.
Отаке от у нас. Єбать.
А що це за В? Тебе Володя звати?
<laughs> Я теж перше, що подумав, і пішов дивитись, як його звати, але його Артем звати. Я теж думаю, Володя, походу, набив собі. <laughs> Так, набила в дев'ятнадцять років, в дев'ятнадцятому році. Хотіла подорожувати, і тепер це частина мого життя. Зараз за кордоном і хочу додому. Била в знайомої вдома замало грошей, тепер не знаю, видаляти чи робити корекцію.
Та тут легко корекцію зробити, мені кажеться, ні? Я не тату-майстер, звісно, але щось мені кажеться, що воно таке тоненьке і незначне, що можна щось з цим зробити.
Ну, видаляти точно, точно не треба. Я взагалі ненавиджу, коли люди видаляють татухи. Мені аж якось обідно. Особливо, якщо вони прям малесенькі. Тут, типу, ну, якщо тобі сама татуха не сподобається колись, ти можеш її не те, що корекцію, ти можеш її взагалі перекрити. Вона настільки маленька, не, незначна, що там все, що завгодно можна наверх наїбашити.
Що нормальний тату-майстер, да, наїбаше зверху красиво.
А що там далі? Дивіться.
Ого!
А є тупо трансформер, який виходить у нас.
Демонізм. Мені страшно, Філіп, вирубай.
<laughs> Опа.
Ого, це як у твого баті похоже.
Да, маяки, якоря, і оце теж доволі розповсюджена штука, але реалізація ніхуя собі. Дуже прикольно, тільки трішечки в мене викликає трипофобію оці, оці отвори.
А чим вони тебе викликають трипофобію?
Ну не знаю, от є таке якесь неприємне відчуття від того, коли дирок натикано. В тебе нема такого взагалі?
Нема, прикольно собі три Д.
Ні, я прям от, от, от якось воно аж таке враження, що, я не знаю, в мене з якимись болячками асоціюється оце. Ну, не те, що у цієї людини болячка, а, а коли, коли бачу саме дирки.
Обосрав та...
Таке саме відчуття було, коли, пам'ятаєш, випустили чохли для айфонів п- е, з таки, в таку дирку, пам'ятаєш, були?
Да.
Це теж воно таку саму, таке саме відчуття.
І мишки з дирками теж тобі так.
Да, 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 того я ненавиджу мишки з дирками.
Та, коротше, я поняла, він каже, що у людини сифіліс.
Да, я так і сказав, в принципі. Зробила за моїм ескізом, почала малювати це тату кульковою ручкою з десятого класу і в двадцять років набила. Ніхуя собі. Оце прикольна історія. Не дуже люблю квіти.
Але прикольно, що сама собі придумала і сама собі нафігачила, да.
Да, з десятого класу, прикинь, ця, ця історія неслася з десятого класу і в двадцять років вона нахуярила. Так. Мама живе в окупації, а я, як людина, яку все життя називали мамина доця, не могла залишити себе хоч без якогось зв'язку з нею. Зроблена зі старого дитячого фото, підпис маминим почерком. Єбать.
Блін, це дуже сильно, це дуже сильно.
Ахуєть.
Я бажаю тобі, щоб ти поскоріше м- могла з мамою зі своєю зустрітися.
Оце. Да, да, бажаємо, щоб це швидше сталося вже. Е, сенс піздець. Бля, до речі, до речі, їбать, я згадав. Ми коли були в Одесі, я ж сфоткав е, Задума татуху, там теж з сенсом. Отака татуха. Це його двір з дитинства, це його спогад з батьком, як він в футбол виходив грати.
Боже, мене аж мурашки, блядь.
Прикинь, це прям реально оцей його двір, де, де він ріс з батькою.
Це дуже. Це виноградар?
Да, походу. Я не пам'ятаю звідки точно.
Охуєть.
Але я цю татуху побачив, я запитав, що, що це за футбіч, він мені розказав, я аж ахуєл просто. Так, перша татушка скрита і на тому кайф, але треба доробити, бо робив брат, а там боляче бити, <laughs> тому така фігня. По факту повинна бути Р М, перша літера імені та по батькові. Але вийшло так, скоро дороблю і буде саундтрес.
<laughs> Сука. Тупо родимку собі набив. Родимку нахуярив.
Ну, майже Р М вийшло. Чуть-чуть не вистачає.
<laughs>
Отаке от. По приколу набив бджолу, бо тату майстру хотілось комусь бджолу в'їбати.
Ще тупо бджола якимось огнем пилає, подивись, все.
Тупо тату майстер такий, блядь, є бджола нахуй. Намалював якусь бджолу, треба комусь уїбати. Десять років майже пройшло, ні про що не жалію, фото з тих часів не тепер. Блядь, ну бдж... мені аж, я дивлюсь, мене аж мурашки по спині. Я би не зміг, я би не зміг бджолу носити.
Ну ти... Він не боїться, напевно?
Я би тупо лякався, постійно намагався би її струсити.
А може тобі треба набити, і це буде побєдою над твоїм страхом?
Я насправді думав про це, я думав про це, що якщо я наб'ю собі, але мені прямо гидно, я прям, мене аж...
Якщо ти наб'єш, воно завжди з тобою буде, і ти перестанеш їх боятися. А тобі не буде куди діватися.
Та ти прикинь, що ти просто бачиш, я і так дивлюсь на себе в зеркало, мені огидно, а тут, <laughs> а тут ще бджола нахуй на мені сидить постійно. Так, далі, готові?
Да.
I love борщ.
Борщ! Причому борщ.
Борщ. Бив десять років назад, коли мені було сімнадцять, саморобною машинкою з ручки і моторчика. Деякі бив просто голкою, макаючи в чорнила з принтера, деякі збив чорнилами з ручки. Що у нас тут ще? Отакі лінії.
Це він захуїв борщ?
А, ну виходить, <laughs> що да.
Розлюбив борщ, невкусний якийсь похавав, походу.
Так то ж не борщ, а борщ.
Так. Е...
А то борщ написано <laughs> теж на пальцях, знову опять згадав, знову полюбив борщ і написав борщ на пальцях.
<laughs> Знову, знову смачний був. Років п'ять назад зафарбував "я люблю борщ", бо вже стидно було. На пальцях должно було бути написано "Вест", сигарети, а хрестики то нагадування, які я був долбойоб. <laughs> Це, до речі, людина з нікнеймом Коростень.
О, офігенно.
Ну, прикольно, зато сам зробив, безплатно зато.
Да, ну воно, воно в цілому здалеку виглядає собі, як партачки собі, і прикольно.
Так, ліво-право.
О, це мені таке <laughs> треба набити.
Тобі точно. Про воді...
А
водійське посвідчення та про кермо не жартувати. А не жартуємо, тому що у нас таке саме в житті.
я за рулем не путаю. Я за рулем не плутаю.
Марія, ми буває, я сижу за кермом, їду, Марія тупо дивиться адресу, куди нам їхати, і каже: тут наліво, я повертаю наліво, вона каже: ой, направо було.
Чат правильно каже, Філіпу надо набити тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Реально. Хто б казав там. За керм...
А ти, типу, цифри не плутаєш.
За кермом я не плутаю.
Тобі треба тоді і сторони, і цифри взагалі.
Ліво і право. Да, конечно, порозказуй. Уже вообще офігевши, аби, аби на мене казати.
Набив, поки мама не бачила.
Прикиньте реально таку татуху. Тупо, блядь. <laughs>
Незапланована татушка. Ще й перша моя. Багато хто казав, що метелик — це не найкраща тату, а для мене вони символ краси та свободи.
Офігенно! Але місце я б вибрала по-інше. Десь на поясниці було б симпатичніше.
<laughs> Е, Дуже рада, що саме це моя перша тату.
Не по канону.
Далі вже маю дофіга ідей, хочеться вже втілити їх в реальність. Та прикольно, прикольно, червоно. Ну, не дефолтний оцей метелик е, пояснічний.
Угу.
От таке от у нас є.
О!
Це.
Фокус.
<laughs> Так, от таке от у нас чорт, чорт в голові сидить.
Ого. Чертяка, а це не похоже на того, що я колись малювала, пам'ятаєш?
Диви, ти, ба- ти побачила, що він в голові сидить?
А, чертяка заліз реально. Щас я найду, покажу вам. Я колись гуашю похоже малювала, я дуже згадала. Ну це я просто скинула показати, як мама опалила те, що я намалювала. Я намалювала це, а мама вирішила края зробити підпалені.
Ага.
І потім це, і прожгла їй ще очі. І все. І, і нема картин.
Ні, так прикольно ж вийшло. Ну, з краями прикольно.
Так очі, пам'ятаєш, дирки в очах були?
Ні, я не пам'ятаю вже.
Вона вирішила очі прожечь там зажигалкою.
І отаке Марія ще намалювала.
Да, оце мені нагадало того демонізму.
Так, умчик. Отака от у нас. Та, що септембр в мене три роки підряд була в вересні повна залупа. Я рішив набити з чотирилисником для удачі, і так стало, що після того, як набив, все добре пішло по житті. Отак з геометрією це просто перше моє тату. Я рішив пробувати, чи буде боляче, а вище над геометрією просто обведена рука. Це колись мало бути початок грандіозної тату, а відтоді ніхуя поки не вийшло. За ту з російської мови мені соромно, але я її скоро переб'ю. Диви, оця татуха, це ще не найстрашніше, що є.
Я нагадаю, що... Ну, про це можна розказувати, він, про... він сам це на стрімі неодноразово показував. Є стрімер Алігатор. Я постійно, блядь, згадую про цю татуху, нахуй вмираю. Він колись мільйон років назад набив собі з цього, з Little Big е, Ілью Прусікіна. І мало того, що набив татуху з ним, набив ще дуже хуйову татуху з ним. От як це виглядає.
Яка ж залупа, блядь.
Я навіть не знаю, чи варто це перебивати, чи може це варто залишити, тому що мені...
По-перше, тут нічого не, пог- не нагадує того цього Little Big.
Да. Мені здається, що, що це отака татуха, це вже тупо на рівні мистецтва. І якщо її перебити, перекрити чимось, ну ти вже втрачаєш частину себе, свою унікальність. Коротше, ахуєнно, клас, клас, дякую, алігатор, що скинув. О, єбать!
Ні, ну удали, ну Філіп, закрий, не хочу, не буду я дивитися.
Ти прикинь, щоб я собі таке набив, а ти мені казала, що це в мене демонізми.
Святий Боже, святий грішний, святий безсмертний, помилуй нас.
Подивися.
Святий Боже, святий грішний, святий безсмертний.
Диви, він тупо не чу... Він тупо не чупару набив собі з цими з очима в руках. Пам'ятаєш му- мультик?
Да.
<laughs> Так.
О, їжачок.
Моя перша, шістнадцять років. Їжаки – це дуже особлива тваринка для мене. Дуже давно хотіла і на день народження випав шанс. Хочу ще...
А ти знаєш, що вони чуму можуть переносити?
<laughs>
Ладно, я шучу. Всього лиш е- сказ.
Сказ.
Я шучу, дуже красиво, дуже миле тату- татуювання.
Да, прикольно, прикольно дуже. <laughs> Ахуєнно, мені це дуже подобається. Це прям ахуєть. Це одне з найкращих, не іронічно, без пізда. По-перше, Beware Ogre, так само, як в нього було написано на табличці. Горіла.
Це тупо призрак горіли.
Клас, це ахуєнно.
Це як Каспер, поняв? Тільки горільний.
Отаке от у нас.
Це дуже композиційно прикольно.
Я б, звісно, не наважився. Мені подобаються татухи, мені дуже подобається все в татухах, але на спину, прям на всю, мені здається, я б ніколи не наважився. Бум.
Це ручка і намалював тільки що.
Да. Перша в житті тату в дев'ятнадцять років, мрія про, про тату ще з восьмого класу на пальцях. Як тільки виповнилось вісімнадцять, довго ще боявся бити, ну і зробив свій ескіз шолома Локі, мій улюблений персонаж на всі часи. Бив подруги моєї подруги вдома, ще там був гарний кицик. На цьому тижні планую забивати пальці. Ага, це по твоєму ж власному ескізу, я правильно зрозумів?
Але що з лініями?
Ну це подруга подруги вдома била.
А, поняла. Але прикольно, прикольно.
А це я так поняв, а це я так поняв ескіз в тебе на пальцях вже, да?
А що там написано? Ха...
Хаос.
Хаос.
І тут е, ці картежні масті. Ну ти диви осторожніше з цими мастями, бо непонятно, що там в тюрмі скажуть. Не в тому плані, що ти попадеш в тюрму, просто всяке буває в житті. Я, наприклад, завжди, завжди думав, а що якщо в тюрму? Я, е, ну, часто про <laughs> це думаю.
Не те, що я теж планую, звісно. Опа.
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це виглядає як перебивачка. Чи це тільки свіже?
Це прям охереть. Єдине, що вона дуже сильно кольорова, мені цікаво, як вона, типу, з часом змінюється. Ну, вона ж...
Та ну як в тебе зміниться, та такі будуть. Ну прикольно буде. Вони потускніють і буде прикольно дуже.
Але прям клас. Клас.
Тут, ага, це репери.
Репери?
Ну да. Ну знак як у реперів на, на, шо, на джинсах.
А що репери?
Ну не знаю, ти так рішила, у реперів бачила.
Це ж...
Ага.
<laughs>
Блядь, я переплутала з тим, блядь, на кепках є. Не Нью-Йорк, другий у реперів є.
Нью-Йорк?
Сука, як він? Да все, отстаньте, блядь, нахуй. Сука, зашифрували там. Блін, прикольно, прикольно, що квіточками так обшита, воно там дуже красиво. Ой, яке миле, миленьке дуже.
Отаке. Зроблено на наступний день після вісімнадцятиріччя. Завжди фанатіла по котам і мріяла зробити перше тату таким мілашним та простим. Другий раз чую про те, що набила в вісімнадцять років, і хочу сказати респект. Респект, тому що раніше вісімнадцяти реально дуже сильно не бажаю нікому набивати татухи. Ну, до вісімнадцяти набиваєте, потім е, міняється у вас е, світогляд.
Світогляд.
Скільки разів, от, от кому там двадцять плюс, двадцять п'ять плюс, згадайте, скільки разів взагалі ви помінялися як людина.
Так, блядь, я...
І прикиньте, в шістнадцять нахуярити татуху, скільки разів е, поміняється?
Я цю, я цю в дев'ятнадцять нахуярила, чи коли, чи в двадцять, чи дев'ятнадцять, блядь, я б щас в житті таке собі не набила.
Ну, в більшості випадків. Я теж, я в вісімнадцять прям набив її, і теж старався, щоб перша татуха прям була, типу, ну, я казав, що перша татуха — це камера була, те, що точно в мене залишиться актуальне про якийсь період.
А, а в мене не актуальне, у мене були періоди. То я одна, то я друга, то я третя. Тут я була глибока. Оце коли ж період сов всі били, сов, сова, мандала, і оця вся залупа.
Угу.
І я така глибока, і в мене тут мандала, і ми, я така от вся необична була. І со мною, причому я така не була, я собі придумала, що я така була.
Так. Аніме, людина бензопила, персонаж Пауер.
О, прикольно.
Я думаю, анімешники зацінять точно. Бля, кольорові люблю. От якось немає, мені здається, що більшість все ж таки обирають чорно-білі татухи, а я обожнюю кольорові. Я прям дивлюсь на кольорові і такий вау, єбать.
Ну, я найбільше люблю чорно-білі в реалізмі.
Хуй знає.
Щоб все цілісно, поняв, картина отака тут була, там.
Я, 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 поміч... я прям помічаю по собі, що в мене більше емоцій викликають кольорові все ж таки.
Хоч це якось жесті вже давно не було. <laughs> Якось гря, гря.
Да.
О!
<laughs>
Сука! От вона грязь! Ось воно!
Майк Вазовський охуєнний, да. <laughs> Клас. Лапка моєї собаки Пенелопи.
Бля, це я якийсь час тому продумала собі, що я собі наб'ю відбиток лапки Нейтана і думала, їбать, я унікальну ідею придумала і нікому її не розкажу, щоб всі собі мене понабували. У людей, блядь, сто років вже, блядь, лапки набиті, я дивлюся всіх, скільки вже татух було.
Да, да. Ні, ти якось навіть на стрімі казала, і тобі ще тоді в чаті написали, що це не дуже оригінальна ідея.
Да? Щось я придумаю нове.
Е...
Реально попку його шпіцов'ю набить собі. Попу шпиця, а де я її наб'ю?
На жопі.
На поясниці. О, стовп електричний.
Ти стовп, я думав, мені здалося.
Стовп електричний собі просто.
Бля, прикол.
Зато в хаті в людини, навіть якщо відключення, то в нього завжди є електрика.
Отаке. Поки не закінчена, також забита нога і в процесі рука. Планую забити повністю сют. А, костюм. Костюм, мені здається, вообще відбиті люди роблять. Але не в поганому сенсі слова. Головне, щоб вам подобалось.
Ну, типа, да.
Але я кожного разу, коли бачу костюми, я такий, ні, я собі, от як вообще на це наважитись можна?
Оторви. Да, подивись, що з'їбало там у цього, що це?
Да, ну воно прям реально якудзовське. Я, до речі, якщо раптом, Фостер, якщо раптом ти якось пов'язаний з якудзою, я дуже сильно вибачаюсь за всі слова, що я сказав там, типу, про костюм, про це все.
Не засуджую.
Це був прикол, не подумав, був не е, розумний. О, Світлана тридцять. <laughs> Так, перша тату набила дракона, коли не вийшло поїхати в тур Україною.
О! Прикольненько, прикольненько.
Отаке. О, касатка! Я, до речі, блядь, настільки мені помішався на касатках, що навіть почав думати, чи я хочу все ж таки акулу чи касатку собі набити.
Помішався на касатках чуть-чуть.
Мабуть, все ж таки акулу, але, але касатки, блядь, так охуєнно виглядають.
Акулу.
Мені дуже ще подобається, як вони англійською називаються. Вони називаються орка. Якесь таке прикольне, блядь, слово, навіть візуально. Я щось не, не розумію, чого мене так манить до, до цих касаток, але, блядь, дуже прикольні.
Ну вони самі по собі манящі, як і кіти.
Бля, ну реально, ми думали, коли обговорювали цю її татуху,
Я собі при... Я сама це, я це ніде не бачила, я сама це придумала. Я вам клянусь.
ми думали, що це геніально і пізда як оригінально. Ну можна, можна, можна...
Бачиш, все вже придумано до нас в цій житті. Що б ми не придумали, щоб ви не придумали, все придумано до вас, нахуй.
Да, да.
І з...
Ти можеш сказати, де саме і чому саме там ти хотіла набити?
Да, да, я хотіла, тому що
От єдине, єдине, що відрізняє, що там була концепція, де буде ця лапка набита.
я, з- я з Нейтаном ходила, коли на поводку гуляла постійно, він тільки з лівої сторони ходив. І якщо ти його на праву сторону намагаєшся йти, щоб він з правої сторони йшов, він стане, опирається і переходить на ліву сторону, і на ліву сторону від мене. Тобто він біля лівої ноги в мене завжди ходив, і я думала, тут от внизу на лівій щиколотці, е, да.
Ну, до речі, прям як тут.
А це права, це права, це права, Філіп.
<laughs> Не факт, не знаю.
Права. Що, не бачиш чи що? Це права.
А як, а як узнати?
Ось о, по ноге, по підйому ноги воно. Строєння ноги не бачиш?
Перша брата, Анубіс, єгипетський бог смерті. І там горгулья, бо подружка тату майстра і по блату майже. Е, далі.
Ну, демонізми ваші засуджую, а песик красивий.
Та які демонізми? Це бог, це бог єгипетський.
Це бог смерті! Це не бог жизни, Філіп.
Ну але ж... Так але ж він бог. Це...
Смерті!
Так а що демонізм, якщо він бог?
Потому що смерті!
Так і що? Це божество.
Жизнь, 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 жизнь. Треба більше сказати жизнь, чим оте я казала. Жизнь, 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 жизнь.
Отаке у нас є.
Це- А це в нас уже древні міфи. Ці божества.
Це якісь ві- вікінги якісь.
Як вони? Вікінгівські.
Так, отака от у нас є ще у цієї ж людини також.
Угу.
Ахуєнно. Блять, знову кольорово виглядає розйоб.
Яскраво, да, красиво.
І оце прикольно. Отак от у нас. А це, ну це ж, я так поняв, чорно-біла вона і буде, да? Я собі так хочу. Я хочу ж праву руку кольорову зробити, а ліву колись е, дозрію і хочу рукав повноцінний і чорно-білий. Буде одна кольорова, друга чорно-біла.
А, опять зверху там баба Яга якась.
На нозі просто несе для мене сенс. Якщо коротко, то пам'ять про батька, який загинув на війні. А, оце, да?
Ну, це сильно виглядає, це дуже сильно виглядає.
Е... ЧБ напіврукав — це перша татуха. Оце, да? Набив просто, бо сподобалось, повноцінний рукав по типу української Японії, але там є прикольчик, там, де у мене набиті варенички, там у мене перекритий шрам від опіку, коли малий, я захотів допомогти мамі зварити вареники.
Ахуєнно! А, реально воно шрам, дивись, видно, видно під варениками.
Єбать! Ахуєть!
Це дуже м- ахуєнно.
І шрам перекрив, і хотів зварити вареники, і варениками і перекрив.
І воно і в стилістику всього рукава входить українську.
Ахуєть! Так.
Ой, ахуєнно.
Ось цього. Таке ми любимо дуже. Партаки бив потрохи. Перша була лампочка, через тиждень троянда. Партаки бились по черзі деякий час і до всіх прив'язані якісь спогади. Ну прикольно, прикольно. Я б такі партачки, ну ні в якому разі не перебивав би. Я би просто там, типу, додавав би ще чогось і все.
Да, воно, воно миле, воно миле, да. Воно прикольно виглядає.
Да. Кіт. Кит. По п'яні набив її мені сусід. Коли прокинувся, не міг зрозуміти, чи це хуй, чи, чи це хуй, чи це кит.
Зрозуміт.
Ішов бити мотанку, получив повістку.
Удачно набив, зато красиво.
Ну набив, зато диви, яка красота получилась.
Зато красиво.
Ну таке от у нас. Захоплююсь міфологією.
Угу.
На фото можна побачити богів Анубіса та Ра з єгипетської міфології. Анубіс символізує смерть, а Ра символізує життя, типу інь і янь. Колись був в Єгипті, і в Єгипті біля басейну в готелі малювали хною татухи. Я попросив ось, ось цей якраз символ, анка цього, щоб намалювали мені прям ось, ось тут. Потім воно почало змиватися, я вже повернувся з Єгипта, вже далі в школу ходив, і я його наводив маркером, щоб воно подовше в мене жило. А потім після цього маркера, через те, що я його там декілька тижнів наводив майже кожного дня маркером по шкірі, мене почало висипати в цьому місці, прям отак тупо по, по сліду маркера. І потім маркер я вже змив, перестав наносити, і в мене просто отак ви...
Татуха із прищів.
Висип був в формі анка. І я всім ходив, казав, що це якесь єгипетське прокляття на мені, що це я з Єгипта прилетів і воно саме в мене вилізло. Прикиньте, отака от історія. Піцу зробили з друзями, які були тоді, а зараз не спілкуємось. Тоді ж синя сама собі зробила лінії на пальці. Інші тату – це моя любов. Ось таке. Метелик. Прикольно. Піца р***.
Піца, да, саме впечатляющее.
Да-да. Отаке от у нас.
Бля, я поняла, найбільше впечатляють або якісь урбаністичні роботи, там, чи в реалізмі, чи якісь там, типу, супермощні, да? Ну, в своєму стилі, але дуже якісні і дуже охуєнні великі. Або, сука, єбані самі такі уєбанські партаки.
Да, да, да. Котик — це друга татуха, японська демонеса перша. Напис біля котика означає мудрість.
Знову демонес.
<laughs> Демонеса. А ось, ось, демонеса. Блін, ну демонів прикольно бити, воно...
Нічого прикольного, попробуєш наб'єш одного, я від тебе уйду.
Чого?
Потому що якщо наб'єш дем- демонізми на собі, нет.
Це, це навпаки, навпаки, ти собі набиваєш демона, і, це, і ти така, типу, блядь, ха-ха, я тебе не боюсь, лох вонючий.
Нет.
Так що
Це ти себе затягуєш в пекло преждевременно.
не затягуєш ти взагалі себе.
Не. О, клас. О, вещи надо снять у нас на веревке, бо дощ почнеться. Спасибо за татуху. Я забула, я б забула вже про них. Філіп, обязательно там білі речі.
Ага. Прикольно, диви, диви скільки всякого.
Оце я люблю, мені дуже подобається таке, коли вони розсредоточені, і ще на написи десь, що були, і отак от, там така, там сяка.
І воно ж все зроблено за один сеанс, подивися. І прикольно, що ти приходиш до майстра, уходиш не з татушечкою, а приходиш сьогодні і уходиш сьогодні, по суті, вже з рукавом.
Угу.
І наступні два тижні ти, ти лякаєшся свої роки, але як прикольно.
Да.
З дитинства мріяв набити тату, виріс, обрав стиль та забив руку. Билось в трьох країнах – Данія, Польща та Україна. Це прикольно, це прикольно. Теж класно, мені подобається от люди, які подорожують, які заїжджають, да-да-да, частинами.
І залишають на собі ці м- маркери, скажімо так, свої, свої нагадування своєї подорожі.
Ну, прикольно, воно акуратненько виглядає, класно. Татуювання мого чоловіка. Символ сили, мудрості і духовного захисту.
Єбать.
На плечі кельтський вузол захисту, ну а дідуля – Одін.
Один?
Одін, правитель скандинавських богів. Угу.
Ну, це подивись, як воно якісно набито просто.
Отаке. Втратив свідомість, коли били, бо був зайобаний і голодний.
Нафіга.
Переборщив за бейсболом, крем і виключило. Коли питають про сенс, то просто вигадую якусь рандомну хуйню, типу, що мене зачали в палаці, <laughs> або на мене на кемпінгу напав ведмідь, і це мій другий день народження. Сенсу немає. <laughs> Я, до речі, коли оце забивав більшість цих татух, ну я ж в дитинстві дуже багато з батьками їздив з палатками на кемпінги різні, і теж думав щось набити з цим, і шукав якраз палаточну, і теж бачив от прям таке враження, що ледь не, не такий самий референс, дуже, дуже схоже.
Тюремно, походу, пише. Хочеш? Сюди?
Так що ще б чуть-чуть, і у нас би з тобою майже однакові татухи були б. Б**, Маша, ахуєш.
О, жопка. Ну, у шпица чуть по-другому жопка йде, але це жопка коргі більше похоже.
Да, це жопа коргі, але просто прикол в тому, що знову ідею придумала, і вже вона є прям, прямо у наших глядачів.
Ну, що ми... Ага.
Перше фото це ми зробили з подругою одна одній парні тату хендпоуком перед тим, як вона переїхала до Америки. Друге це партачки, які робила хлопцю, бо не було грошей на штучну шкіру, щоб тренувати.
Охуєнно.
Якщо що, то мах, що спить, а то багато хто не може зрозуміти, що це таке.
Охуєнно, що тобі хлопець предоставив свою шкіру для цього.
Да, реально важко зрозуміти, що це мах, який спить, але коли, коли ти кажеш, то вже видно одразу.
Ну, він більше мертвий, мені кажеться.
Ну, мах більше мертвий, мені кажеться, і зірка цьому розстроєна.
Знову скандинавські приколи, да? Диви, руни оці.
Угу. Румуни.
Румуни. Прикинь, витерпіти нахуй. Сука, скільки годин набивати на локті татухи, щоб румунів набити там. Просто, просто в ряд отак от румунів.
І скільки болі витримати. Які за ручки держаться, отак навколо, навколо локтя хороводи водять. Румуни бігають. Акула з чупа-чупсом. З лоліпопом.
І щось недовольно.
І з цією твоєю кепочкою в тебе теж така є, як у акули.
Оу.
Ой, прикольно дуже.
Охуєнно.
Дуже прикольно.
Клас, клас. Вздовж всієї ноги.
О, це мій, я мечтала, щоб вони вилізли з унітаза в дитинстві. Я мечтала, вони не вилазили. Я думаю, чого їх всіх бояться, вони ж добрі і класні.
Ну да, з ними легко подружитись.
З ними потусуватися класно.
Фух, все, я вже, блядь, варений, я вже, я, я вже нічого не можу казати, <laughs> я вже просто, просто сижу, сижу клацаю.
Да, я теж за- заліпаю. Ну давай до, до якоїсь, до якоїсь смішної, до якоїсь...
Ось то і смішно.
Все, я думаю, на цьому якраз дуже офігенно можна і закінчувати.
Да, найкра... найкраще татуювання, що, щоб закінчити. Так що дуже дякую всім, хто кидав ці татухи. Якщо ви дивились це на Ютубі, дуже дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це, обов'язково поставте лайк, напишіть в коментарі, чи хочете ще якихось оглядів. Можете написати, які саме огляди хочете, огляди чогось вашого. Не забувайте підписуватись на Twitch канал, це відбувалося на Твічі. Приходьте на стріми, щоб попасти на ці огляди в прямому ефірі. І підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Побачимось в наступному відео.